Вітання! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу гарячі новини з фронтів України, актуальні на 18 липня. Тож, поїхали. І починаємо з хороших новин. Ця земля стала чистіша на 710 москв. І ми наближаємось до чергового ювілею. Ще трошки, і буде 240 тисяч вбитих русопів. Також із хорошого. Кримський міст сьогодні виглядає саме так. Ним дещо, неможливо їхати, а русо до Криму пропонують їхати через тимчасово окуповані території. Що ж, нешановні росіяни, вибухової вам дороги на відпочинок в нашому Криму. Далі важкий штурм однієї з ворожих позицій нацгвардійцями, майже впритул, запорізький напрямок. Після успішного виконання задачі під прикриттям вогню з БТР бійці НГУ перемістилися на укріплені позиції.
Плюс, плюс, принял! Пацаны сказали, все выходим!
Пацаны!
Все выходим!
О, сюда подъезжают!
Он прям сюда! Давай! Забирай! Давай, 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 беги, беги, через минуту! Куда, блядь, куда? Да нет, да нет!
Да! Да! Да!
Також позиції російських терористів на півдні штурмують і бійці бригади «Азов». Далі робота мінометників, піхоти і танків по ворожим позиціям від першої особи.
Давай, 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 давай!
Скай, Скай, что там им понравилось? Скай, начинаем дискотеку, наблюдай.
Мы готовы.
Покажи в камеру.
За Мариуполь!
Скай, Скай, что там им понравилось? Сейчас вот так.
Чуть ближе.
Плюс принял.
Давай дальше, дальше, давай, забегай!
Робота на FPV «Камікадзе» групи «Асгард» підрозділу «Очі» 120-го ОРБ у взаємодії з 3-ю ОШБР. Знищено два російських танки Т-80 та Т-90М «Прорив». Бонусом який вилазить з підбитої техніки. Артилерійська установка окупантів «Тюльпан» знищено з «Хаймерс». Аеророзвідка 3-ї окремої штурмової бригади у взаємодії з тактичною групою «Адам» виявили та завдали удару по російському 240-міліметровому самохідному міномету під Бахмутом. Далі красива та ефективна робота аеророзвідки та мінометників. Прикордонники знищили бліндаж з окупантами теж під Бахмутом. Щонайменше 4 загарбників ліквідовано. Далі бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ДШВ ЗСУ на виконанні бойового завдання. Майже дві роти окупантів ЗСУ знищили за добу, а саме тільки на Таврійському напрямку. Тож приємні кадри роботи звідти до вашої уваги.
We gon' stay right where we at. We ain't never fall back. Yeah. We ain't never fall back.
Свою професійну роботу показали і оператори БПЛА 72-ї ОМБР імені Чорних запорожців.
А за перебріком ні дня без пригод. З кожним днем боженька продовжує карати русопі. Все цікавіше та цікавіше. Пожежі і потопи були. Тепер нашестя з сарани. Що буде далі, можна тільки гадати. І на цьому хорошому відео в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.